Продуктова корзина на тиждень на сім'ю з двох людей, яка обійшлася нам у три тисячі гривень. Показую, що купили, а ви пишіть, скільки ви витрачаєте на продукти. Починаємо з овочів та зелені. Взяли чотири авокадо, які довгий час мені не можна було через дієту. Мабуть, вперше в цьому році купили хліб, бо якось звикли без мучного в домі. І сосиски з ідеальним складом, які знайти було просто нереально. Чоловік захотів лаймовий сік та квас, який він обожнює. Далі спагетті для пасти і вирішили спробувати мальдонську сіль, бо дуже її нахвалювали. Спойлер, нам вона нічим не відрізняється від звичайної. В морепродуктах купили креветки, сушені крабові палички, за якими потім поверталися, і морську капусту. І як же без м'яса. Далі масло хі та оливкова олія. Перше спробували грушу наші, купили помідори, твердий сир та моцарелу, а також вершки та сметану, яку вже довгий час не купували, бо намагаємося мінімізувати лактозу в раціоні, і лаваші. На кінець яйця, капуста та молода картопля. Як думаєте, вистачить цього на тиждень? А завершили день в кав'ярні, щоб трішки розслабитися.